Самір Титичко малювати почав з шести років. Саме тоді він потрапив у Свалявський дитячий будинок.
По малюванню ніде я не вчився, я завжди любив малювати. Я любив сам розвивати свій талант, сам працювати над собою. Тому що ну, я завжди думав, що треба працювати над собою постійно, самому. І я постійно набивав руку, і це ще більш мені допомагало розвивати мій талант. Там е, теж були якісь гуртки, мене завжди просили, так, так скажемо, навіть я виручав, стенди робив постійно.
Після проживання у дитячому будинку хлопець вступив до Ужгородського профтехучилища.
Різні стенди на різні тематики, це було дуже багато.
Після того, як завершив там навчатись, залишився без житла. Тоді й загубив паспорт, без якого не може працевлаштуватись. Зараз заробляє від продажу своїх картин. Ночує Самір на оцій лавці. Тут і малює свої роботи.
Картини малюю на вулиці, позаяк нема де малювати, або коли сніг, дощ, в пасажі. Залежить від того, як я її хочу намалювати. Це, ну, це дає значення моєму натхненню. Якщо в мене натхнення дуже велике, то я і за півчаса навіть намалюю. Три метри на три метри навіть закінчу за півчаса.
Юлія познайомилася із Саміром нещодавно. Дівчина щодня проходила повз художника і звернула увагу на те, як він малює.
Якось з подружками ми до нього були, підійшли, ми подивилися картини, бо дійсно ми думали, що не він малює. Ми підійшли, подивилися, дуже сподобалися його картини. Він малює природу. Дуже багато в нього було картин і багато було покупців.
Журналіст Василь Ільницький побачив хлопця у магазині канцтоварів. Самір попросив чоловіка купити йому фарби. Василь Ільницький розповів, картини хлопця вразили настільки, що вирішив допомогти йому із навчанням.
Якщо буде вчитися, буде мати і дах над головою, і ліжко, гуртожитку, стипендію якусь. І тим паче, що наскільки я вже спілкувався із викладачами нашого коледжу мистецтв, коледжу, художнього коледжу, там вчаться і діти ромськ, обдаровані діти ромської національності, і, і мають майбутнє, і претендують на навчання потім і в нашій художній академії. Інакше його, я так боюся, що вулиця затягне і, і він не відбудеться як особистість.
Якщо Самір звернеться до органів соціального захисту, йому зможуть допомогти відновити документи, сказав заступник начальника департаменту соцзахисту в Ужгороді Мирослав Горват.
Це ми можемо допомогти вам стосовно пас, свідоцтва про народження, паспорта, код. Ми можемо допомогти одяг вам надати, можливо, вам ви потребуєте, можливо, їжу. Ми не можемо кожного дня якби забезпечити їжу, але ми можемо допомогти. Ми можемо де, де, десь допомогти з невеличкими коштами.
Самір каже, найближчим часом спробує відновити паспорт.
Оператор в'язальних жгутів. Ось.